Факап, який стався при покупці ось цього мікрофону. Скажу, що мікрофон я хотіла ще давно, але сама його купувати не хотіла. Я хотіла, щоб мені його подарували. І тому я вибрала не самий дорогий мікрофон на ринку, такий бюджетненький варіант, і вставила у свій вішліст. І коли я випадково сказала коханому, що якби вже пора, напевно, собі купити мікрофон, то навіть і не подумала, що може щось піти не так. На наступний день хлопець мені приніс мікрофон. Знаєте, що я побачила? Що там неправильний роз'єм. Тобто, коли я закидала цей мікрофон в ревіш, я не подивилася, який там роз'єм, і вибрала роз'єм Lightning як для старих айфонів. Тобто я побачила, що фірма та, а на роз'єм не подивилась. У висновку прийшлось чекати ще тиждень, поки нам його поміняють. До речі, дуже добре, що є обмін і повернення, тому що без проблем його замінили, так як все було в гарному стані. У висновку ось що можу сказати: будьте обережними своїми бажаннями і дивіться, що ви ставите у свої вішлісти. Тому що коли людина вам подарує те, що ви якби хотіли з свого вішліста, а воно виявилось трішки не тим, то це зіпсує настрій і вам, і тій людині, яка подарунок вам дарувала. Хвилина треш історії закінчилась. Всім пока!